Чи знаєте ви, які пільги чи права мають ВПО?
Конкретно не знаю.
Знаю, що їм повинні доплачувати матеріальну допомогу, а в якому розмірі не знаю і, ну, деталі не знаю.
Я знаю, що одне время гуманітарна допомога роздавалась, вони можуть звертатися в органи самоврядування, отримувати житло, яке їм виділять, ремонтувати це житло, мати пільги на сплату комунальних, наскільки я пам'ятаю.
Пільги мають точно, це знаю, знову ж таки, права. Ну, от при вступленні, я викладачка, то, можливо, щось там пов'язано зі вступом і от соціальна стипендія, мені здається, що так, є.
Ні, я не цікавилась, бо я тут полтавка.
Чи достатньою є допомога для ВПО у Полтавській громаді?
Не стикалася з цим, але здогадуюсь, що недостатньо.
А наскільки розумію, недостатньо, і наскільки чую від людей, які знімають помешкання, то недостатньо, бо люди по факту втратили своє житло, але допомоги не можуть отримати через бюрократію.
Сьогоднішній день не можу сказати, в началі війни сталкувався з цим, то допомога була і людей виручали і добре.
Якщо чесно, напевно, недостатньо матеріально, тому що ми бачимо, які ціни, це просто зростання цін непропорційне. Тобто ця допомога є, але відверто скажу те, що я почула, що якщо от фінансова подушка недостатня і немає, то переїжджати дуже-дуже складно.
Надо у них спитати.
Чи потребують вони додаткової допомоги?
Так, точно. Люди втратили житло, все життя, звичайно, потрібно багато допомоги.
Так, звісно, потребують, оскільки коли все залишив десь там, будинок і все, то і повинен знімати житло за космічними в нас в Полтаві наразі цінами, то, звісно, потрібна допомога.
О, я думаю, ми всі потребуємо допомоги на сьогоднішній день. В першу чергу психологічної підтримки, це по-любому, а там уже, звісно, дивлячись, що це за люди, в кожного свої потребності.
Я думаю, що так, і моральної підтримки, і по-різному.